Георгійовича Загарюка.
Доброго дня всім! З Новим роком, з новим щастям! По-перше, всім хочу подякувати за минулий рік, за ту роботу, яка була проведена всіма вами присутніми, за минулі вибори, які ви разом з нами провели, за те, що ми маємо на сьогоднішній день депутата Верховної Ради, який сьогодні з нами присутній на сцені, Геннадія Дмитровича Федоряка, який за нас пам'ятає, і всі його обіцянки будуть виконані. Я хочу подякувати Василю Григоровичу Бічеру за ті 35 мільйонів, які поступили до нас по Кіотському протоколу, за яких відремонтовані у нас 12 об'єктів шкіл, садків, а також два об'єкти охорони здоров'я. Хочу подякувати всім головам сільських рад за плідну роботу, депутатам обласної ради, які переживають, підтримують і розуміють нас, керівництву адміністрації обласної і обласної ради. У новому році добра, здоров'я, злагоди, мудрості, спокою і впевненості у наших справах. Нехай в ваші оселі Новий рік принесе добробут, повагу, мудрість, добрих гостей і достаток. Добра, здоров'я і святом!
Хай завжди і всьому, і завжди, і всюди гарний настрій у всіх буде на майдані цьому. І до слова ми запрошуємо співголову оргкомітету фестивалю, голову районної ради Глибоцького району Валерія Манольовича Ротаря.
Вельмишановні гості, глибочани, земляки, друзі, надзвичайно приємно сьогодні вітати всіх вас з таким прекрасним святом. Від себе, від виконавчого апарату районної ради, від депутатського корпусу дозвольте привітати всіх вас. По-перше, нашого гостю, депутата Верховної Ради Федоряка Геннадія Дмитровича, наших поважних гостей Кирила Євгенійовича і всіх присутніх депутатів обласної ради, депутатів районної ради, депутатів сільських, селищних рад. Привітати вас з цим прекрасним дійством, побажати всім, всім, всім вам здоров'я, наснаги, любові, терпіння і Божого благословення. Святом вас усіх!
Шановні друзі, я прошу оплесками привітати тих людей, завдяки кому і сьогодні ми маємо можливість провести наш фестиваль. Це наші почесні та поважні спонсори. Депутат Верховної Ради України Геннадій Дмитрович Федоряк. Оплески. Депутати обласної ради Василь Георгійович Бічер та Юрій Радулович Кушнір. Оплески нашим спонсорам. До вітального слова я запрошую селищного голову Костянтина Івановича Гарячка.
Доброго дня всім. Доброго дня, шановні глибочани, доброго дня, наші шановні гості. Мені дуже приємно, що в нашому містечку проводиться вже втретє таке гарне дійство – фестиваль. Я хочу подякувати організаторам. Це в першу чергу Микола Григорович Загарюк, який за пропозицією його розпочато це дійство. Подякувати всім, хто робить і організовує. І, звичайно ж, хочу привітати всіх вас з наступившим Новим роком, з Різдвом Христовим, Старим Новим роком, побажати всім вам багато щастя, багато здоров'я, родинного затишку і всіх вам благ. А нашим гостям приємного відпочинку і хороших вражень від сьогоднішнього дня. Дякую.